Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про сорти петуній, які ми висадили для себе в клумбу. Ось така у нас клумба. У нас тут повинно бути п'ять кущиків, три різних кольори. Ми висадили для себе Вісту Бубульгум. Ну, це вже сорт перевірений, всі його знають. І дві новинки: це Color Rush White і Color Rush Pink Vein. В кожному кущику ми саджали по три рослинки. Ось так вони виглядають, десь сантиметрів двадцять п'ять тридцять друг від друга. При посадці ми закладували осмокот для підживлення, тому що не завжди є время підживлювати з поливом, а осмокот точно буде їх підживлювати на протязі всього цвітіння. При пересадці ми їх всі поприщіпували, точніше пообрізали кардинально, щоб вони підрівняли їх, щоб вони всі наростали і кустились. Ось так зараз виглядає клумба. Через дві недільки тоді покажемо, як вони підросли, і в подальшому будемо старатись розказувати, показувати, як вони себе поводять. Сьогодні перше липня, хочу вам показати петунії, які ростуть у нас в клумбі. Місяць назад ми знімали, вони ще були маленькими, зараз наросли ось такі кущики. А за цей період ми їх два рази піддобрювали добривом. Перший раз двадцять двадцять двадцять, другий раз це був вісімнадцять п'ять тридцять. Більше калійна формула була. Ось такий вигляд вони мають зараз. Пережили два ливні. Ми їх не общіпуємо. Квіточки, які відцвітаються, вони засихають і ховаються під новими квіточками.
Будемо знімати далі, як вони будуть розвиватися. Сьогодні в нас двадцять сьоме липня і хочу зняти відео про наші квіти в клумбі. Ось так вони зараз виглядають. З періоду посадки ми їх кілька разів підживлювали. Color Rush White наросла трошки менше, бубельгуми, як завжди, гарно наростають. Зараз поміряю їх рулеткою. Десь метр десять. Бубельгум. Color Rush White у нас кущик діаметром десь дев'яносто п'ять сантиметрів. Color Rush Pink Vein також метр десять, як бубельгум. Сила росту у них приблизно однакова з бубельгумом. Так, другий кущик біленької також метр десять в діаметрі. І останній кущик бубельгума у нас метр двадцять. Метр двадцять. Біленька Color Rush, вона трошки нижче, ніж бубельгум і Color Rush Pink Vein. Ось так вони зараз у нас виглядають. Вчора після того, як я зняв останнє відео по цій клумбі, десь через час напустився дуже сильний ливень. Йшов практично цілу ніч, кілька разів напускався. Ось що з нашими петуніями. Це добре, що не було граду, бо в других районах по Дніпру був град до п'яти сантиметрів діаметром.
Далі покажемо, що з ними буде, як вони попіднімаються. Ось так бідненькі лежать. Ось пройшло вже пару днів і забиті дощами петунії попіднімалися і цвітуть, як і раніше. Сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня і хочу зняти підсумкове відео по нашій клумбі з петуніями. Ось так на зараз виглядає у нас бубельгум. Color Rush White. Трошки гірше вже почала відцвітатись. Ще на неї напала якась блошка, поїла квіточки. Так, в цьому місці у нас була Color Rush Pink Vein, ми її недільки дві назад викинули, тому що вона відцвілася, потрібно було її обрізати. Для того, щоб вона відновилася, у нас немає часу, ця клумба у нас для краси, тому не хотілося тут експериментувати. Ми вмісто неї поставили тут композицію з бататів і е, петунії. Це у нас Vista Jazzberry в тридцятилітровому горщику. Так виглядає. Так, ще одна біленька і бубельгум. Зараз поміряю рулеткою і скажу, який діаметр її по ітогу. Так, це у нас півтора метра. Color Rush White трошки менше, метр двадцять десь приблизно.
Цей кущик у нас трошки більший з біленькою. Метр сорок. І останній кущ з бубульгумом, він, мабуть, найбільший. Найкраще розрісся. Тут у нас метр сімдесят.
Your souls have found their way to places they were meant to stay. Dark thoughts can fade away. You're lost right now, but it won't be the same.